Слава Ісусу Христу! Шановні браття, сестри, товариство! Ми дуже раді сьогодні, що оцей круглий стіл, який бере свій початок в оточенні і в створенні Верховною Радою, це законодавчим органом України. І саме в християнстві людина як вінець творіння, і Україна, християнська держава, вона повинна нести відповідальність перед своїм народом, перед законом, щоб не мішало і не заважало нам гріхопадіння. Бо сьогодні ми пожинаємо ті плоди, які були посіяні ще за складу Союзу. Ми тут декілька поколінь сьогодні зібрались. І ці столи потрібно робити частіше і в них ставити відповідальність, гострі відповідальні питання за гріхопадіння, за те, щоб нація була міцною, сильною, мудрою, мужньою у цих всіх християнських чеснотах. Теза «роз'єднуй і владствуй», вона не була нам.